Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 44. Нам треба довести, що сума квадратів медіан трикутника не менша від квадрата його півпериметра. А ми скористаємось тим, що ми з вами вивели у ключовій задачі 3.41, а саме, що сума квадратів медіан mb квадрат плюс mc квадрат у нас дорівнює 3 четвертих а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Я не знаю, чи це мені знадобиться, ну давайте припустимо, що так. І так, не менша від квадрата його півпериметра. Що в мене таке периметр на 2? Да? Це у нас, ну, зрозуміло, а плюс b плюс c на 2. Тоді, якщо ми хочемо піднести це до квадрату, ми розуміємо, що це а плюс b плюс c в квадраті на 4. А відповідно це у нас а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс 2аб плюс 2bc плюс 2ac на 4. Ну, тепер оце давайте позначимо m велика, там в квадраті, да? Тобто тепер ми хочемо довести, що m у нас не менша за ось це p на 2 в квадраті. І так, ну, для будь-яких, відповідно, а, b, c, ну, таких, що вони утворюють трикутник. І так, тобто, що я розумію? Я хочу, щоб у мене 3 четвертих а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат було не менше за а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс 2аб плюс 2bc плюс 2ac на 4. Домножуємо обидві частини нерівності на 4. 3а квадрат плюс 3b квадрат плюс 3c квадрат у мене не менше за а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс 2аб плюс 2bc плюс 2ac.
Погрупуємо трішечки і давайте перекинемо все наліво. Тобто у нас з вами буде 2а квадрат плюс 2b квадрат плюс 2c квадрат мінус 2аб мінус 2bc мінус 2ac. І запам'ятайте, будь ласка, ось цей вираз. Тому що насправді отут сховано аж 3 повні квадрати. 2а квадрат я можу розбити як а квадрат і а квадрат. І разом з b квадратом і мінус 2аб, ось це у мене, це один повний квадрат. Давайте я навіть тут рядочок відступлю. А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Тепер мені треба для bc. А для bc я беру один квадрат, що залишився від 2b квадратів, один квадрат від 2c квадратів і мінус 2bc. І так, плюс b квадрат мінус 2bc плюс c квадрат. І останнє, що у нас залишається, 1 квадрат від а, 1 квадрат від c і мінус 2ac. Плюс а квадрат мінус 2ac плюс c квадрат. Це має бути не менше за 0. Давайте перевіримо. 2а квадрат ось вони, 2b квадрат ось вони, 2c квадрат ось вони. Тоді це у нас а мінус b в квадраті плюс b мінус c в квадраті плюс а мінус c в квадраті. Має бути не меншим за 0. Це у нас штучка невід'ємна, це штучка невід'ємна, це штучка невід'ємна, відповідно, ця нерівність виконується при будь-яких а, б і с. Зокрема, при таких, що тут а, б, с такі, що, да, ми тут розуміємо, давайте, не обмежуючи загальності, да, ми скажемо, що а менше б менше с, да, не обмежуючи загальності, а менше б менше с, і тоді, які це мають бути числа? Ну, такі, щоб сума двох менших сторін була більша за третю. Ну, це має виконуватись нерівність трикутника, да, наша? А тут ми розуміємо, що це виконується для будь-яких АБЦ, зокрема для таких. Таким чином ми маємо, що нашу нерівність доведено. А це буде означати, з чого ми там починали? А починали ми з того, що сума квадратів медіан не менша за квадрат його півпериметра. Це ми з вами довели. І так, номер 345. Два кола мають спільний центр. Тобто ми тут будемо розуміти, що Да? Одне там ось таке, інше ось таке. А є коло омега 1, омега 2. Точка О – це спільний центр. Довести треба, що сума квадратів відстаней від точки одного з кіл. Тобто ось я обираю, наприклад, коло на внутрішньому колі точку, а до діаметра другого не залежить ні від вибраної точки, ні від вибраного діаметра. Так, ну давайте трішки поговоримо про саме цю задачу. Зрозуміло, що у нас є декілька ситуацій. Ситуація, коли точка обрана на внутрішньому колі і шукаємо ми відстані, наприклад, до діаметра більшого кола. Коли навпаки обрана точка ось тут і шукаємо ми ось ці відстані. І ситуація третя, коли наші кола співпадають. Я пропоную розглянути ось цей випадок співпадіння першим, бо він буде найпростішим. Так, тобто у нас ситуація перша, да? Нехай радіус 1 дорівнює радіусу 2. Ну, радіус 1, відповідно, відноситься до омега 1, радіус 2 відноситься до омега 2. Тобто схематичний малюночок, ми розуміємо, що кола у нас співпадають. І тобто, якщо ми обираємо точку на одному колі, наприклад, ось вона, точка Х, яка обирається, то до кінців, ну, відповідно, що тут, як тут формулюється, до кінців діаметра цього ж кола ми шукаємо відстань. Тобто мені треба довести, що ось ця відстань а плюс АХ квадрат плюс bx квадрат, вона не залежить ані від вибраної точки Х, ані від вибраного діаметра. Ну, у випадку, коли діаметри у нас співпадають, зрозуміло, що у нас він один, тобто тут немає чого його обирати. І так, що ми розуміємо? Що з трикутника AXB, який є прямокутним, а чому він прямокутний? А тому що кут AXB вписаний і спирається на діаметр. Ми розуміємо, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи, та, тобто це або d1 в квадраті, або d2 в квадраті. Ось, будь ласка, ми довели, що ось ця відстань не залежить Ані від точки Х, ані від, а давайте так запишемо, від вибраного, да, я хотів сказати конкретного вибраного, а тут же слово є, ані від вибраного діаметра. Тобто, ну, насправді в даному випадку він виходить співпадає, да, ну, типу, обираємо D1, а відстань і через D2 виражається так само. Тобто розуміємо, що те, що треба було довести, ми з вами якраз таки і довели. І так, ситуація друга. А отут давайте ми скажемо, що обираємо, це якби крок 0, да? Ну, або крок 1, да? Обираємо точку Х, яка належить омега 1. Х належить омега 1, а АБ у нас належить омега 2, і АБ це у нас діаметр омега 2. Ось, тобто я фіксую, що точка Х у мене належить оцьому першому колу, а АБ належить другому. Просто у випадку першому у мене виходить ці кола просто співпадають, і тобто всі три точки, да, у нас тоді належать цьому колу. А XB у нас належить, наприклад, V1. Ось. І для цього ми, виходить, проводимо це доведення. І так, ситуація друга. Коли ми з вами, що розуміємо, коли ми з вами маємо, що у нас омега 1 всерединці омега 2, тобто радіус перший менше за радіус другий. Тоді вони не співпадають, і все те, що я тут вище написав, воно працює. Тобто, ось нехай я десь отут, щоб воно в серединку попало. А значить, обираю точку, наприклад, Х. Обираю, ось він, будь ласка, діаметр А, Б. І знову ж таки, що я отут хочу? А хочу я тепер тоді ось цю суму якимось чином відшукати. Що я розумію? Мені зрозуміло, що якщо я оці точки, да, давайте, тут у мене просто пункту особливо не було, ну давайте другим його позначимо. Типу, оце перший, а оце я далі, оце те, що в кружечку, це випадки, а те, що через точку, це саме кроки розв'язку. А нехай у мене АБ перетинає омега 1 в точках А1 і Б1. Тобто ось нехай є точка А1, ось нехай є точка Б1. Зрозуміло, що точка О є серединою АБ, просто я це зараз явно напишу і я скажу, чому вона дорівнює саме. Тобто, чому саме дорівнюють оці відрізочки АО і ОБ. І так, тобто тоді АО дорівнює ОБ у нас і дорівнює R2. Тобто ось ця штука це R2. А А1О дорівнює ОБ1 і дорівнює R1. Тоді ми розуміємо, що ми тоді розуміємо? Що оце у нас R2, оце у нас R1. Ну, в принципі, так можна сказати, що XO це виходить медіана як великого, так і оцього, ну, більш малого трикутників. Тобто нас тут буде, скоріш за все, що цікавити. Нам же треба пов'язати суму оцих квадратів. А де у нас сума оцих квадратів фігурує? А якщо ми будемо тут формулу медіани записувати для великого, да, трикутника, то, скоріш за все, для нього нас це буде цікавити. Тобто давайте ми тоді скажемо, що XO це у нас медіана трикутника AXB, ну і може знадобиться, не знаю, A1XB1. І так, оце у нас по R2, да? Третє. Значить, XO як медіана з трикутничка AXB, XO в квадраті, да, що це у нас таке? Подвоєне AX квадрат плюс X, чи давайте BX квадрат, а мінус виходить що? Мінус АБ квадрат. Мінус АБ квадрат. І ділиться це на 4. Тепер мене цікавить АХ квадрат плюс BX квадрат. Звідси я розумію, що АХ квадрат плюс BX квадрат. Так, давайте дивитись. Хрест-нахрест це 4х квадрат плюс АБ квадрат. І треба поділити на оцю двійку. Значить, 4х квадрат плюс АБ квадрат, і ми ділимо це на 4.
І так, це в нас буде дорівнювати. А це в нас буде дорівнювати чому саме? Що таке 4х квадрат? 4, а XO це у нас радіус перший. 4 радіус 1 в квадраті. Плюс, а що таке ось це А плюс АБ квадрат? Це діаметр великий, правильно? Тобто це D1 квадрат на 4. І так, тобто ми розуміємо, що це, в якому вигляді нам зручніше тут буде записати, дивіться. А зрозуміло, що нам же треба, щоб відповіді в усіх трьох випадках були однакові, да? Ну, давайте тоді, наприклад, запишемо. Так, як це можна записати? Зараз я швиденько подумаю. Так, ну дивіться, тут якщо, наприклад, записати через радіус, да? То... Ну, або через діаметри, да? Тут же через діаметри. Оце тоді буде D1, так, а що тут D2, до речі? А B це ж R2 плюс R2 це D2 в квадраті. Значить, це D1 в квадраті плюс D2 в квадраті на 4. А чому в мене не виходить? Отут, якщо, ну так, умовно кажучи, записувати, ми ж розуміємо, що D1 це те саме, що D2, да? Тобто ми можемо записати отут, що це D1 квадрат плюс D2 квадрат на 2. Ну, зрозуміло, оскільки вони однакові. Так, оце точно правильно. А отут чомусь на 4 виходить. Ну, звичайно. Я ж тут на 2 маю ділити. Так, 4х це ось, АБ перекинув ось, і на 2 треба ділити, а не на 4. Да. Тобто отут ми ділимо на 2 і все тоді виходить. 2, 2, 2. Тобто, знову ж таки, відстань така сама. І останній випадок це коли у нас навпаки точка обрана на зовнішньому колі, а шукати ми будемо відстань до внутрішнього. Ну, до кінців діаметрів внутрішнього. Так, ось так. Ось так. Що ми тут розуміємо? От у нас є точка. Нехай от у нас хочеться якось так от обрати. Точка Х. Ось нехай там є якийсь діаметр А, Б. Да, тобто оце у нас тепер виходить омега 1, оце у нас виходить тепер омега 2. Так, і тільки я отут, коли пишу третій, я ж там писав, який я обираю радіус, да? Давайте тоді трішки посунемо. І отут я напишу нехай R2 або R1 більше за R2. Так, все чудово. Знову ж таки, цікавить мене ось ця сума. Звідки я її можу висунути? Так, ну в цьому трикутнику це медіана. В цьому трикутнику це медіана, і в цьому трикутнику я розумію, що у мене ОХ це R2, а оце це по R1. Чудово. Давайте тоді запишемо, да? Що ми з вами тут запишемо? Що XO з трикутника AXM, AXB. Так, XO в квадраті це що таке? Подвоєна сума квадратів прилеглих сторін мінус квадрат протилежної, і це все ділиться на 4. Звідки виражаємо потрібний нам ax квадрат плюс bx квадрат. Розуміємо, що у нас це таке. Це 4xo в квадраті плюс ab в квадраті на 2. Це що таке? 4r2 в квадраті плюс d1 в квадраті на 2. І знову розуміємо, що це d2 в квадраті плюс d1 в квадраті на 2. Тобто, ось, будь ласка, незалежно від того, на якому колі ви обираєте точку, давайте так, щоб повністю входило. Незалежно від того, на якому колі ви обираєте точку, у нас з вами виходить так, що задана сума відстаней, ну, квадратів, да, відрізків, вона завжди є фіксованою.